Лото у світі транспорту. Ось що ми обрали для себе в подорож. Все поміщається в компактний мішечок, тринадцять карточок та п'ятдесят дві фішки. Граємось та розвиваємось весело і цікаво. Гра, яка надовго захопить вашого малюка.
Вау, що там в тебе? Літачок. Молодець, там літачок. Давай ще шукаємо. Повітряна.
Куя.
Повітряна куля.
Дякую.
Повітряна куля.
Де? Де?
Молодець. Ану дивимось. Ого, яка яхта. Ану дивимося, де в нас така яхта?
Там.
Ось там в нас на моречку є яхта. І тут у Данилка. Чудово! Так, далі дивимося, що там в Дацика є. Ого, який великий корабель. Витягуй. Ого, що там в тебе? Ану, шукай, де екскаватор. Лети!
Кабан.
Тут комбайн. А там що в тебе? О, вантажівка. Супер!
Інкубатор. Інкубатор.
Що там в тебе? Екскаватор.